Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул. Екстра лайт підошва легесенька. Бачите, така ребриста, двойна вона, бачите, такі це закриті, що можна носити як в садіку, на вулиці, вдома. Липучки добре фіксують повноту ніжки. Бачите, ось такі. Правильна ортопедична п'яточка твердесенька, що дуже гарно зафіксує ніжку. Зверху, бачите, тут є резиночка внутрі, вона гарно фіксує ніжку по всій довжині. А всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно дитина буде себе комфортно почуватися в цих босоніжках. Це все натуральна шкіра і натуральний нобук. Виготовлений дуже якісний. Рекомендую. Minimen.